Починаю, я ще не знаю, що вам. Ну.
А, ви учитесь.
А ви учитесь?
Я думаю, молодці, я теж такий балабол.
Ні, що можу сказати, одне: трактор хороший.
Звісно, хороший, бо продаєте.
Та й гроші не маленькі.
Да, я дивлюсь.
От знаю, що це оце бак заливний. Бак, бак.
О, да ви далеко від техніки.
Іде, іде, ідем далі.
А це колесо заднє.
Це колесо заднє. Принудительна навеска, правильно сказав чи ні?
Правильно, правильно, правильно.
Во. ВОМ десь п'ятсот сорок тисяч.
Воно стандартно всі.
Ну там два види довжини.
Стандартно всіх, да.
Стандартно у всіх.
Тут повинні бути на декілька, тут скільки там, двадцять, може вісім.
Яблучка.
Є повинні, повинні бути три.
А що, в комплекті нема три? Три.
Ну, це, мабуть, треба у Дениса спитати.
Три різні. Ні, ну на малий трактор не йде, мабуть, на маленький.
Це великий трактор вообще.
Це великий трактор, це на менший то йде. І повинна бути ось серга така хоча б.
Понятно.
Ну, щось не...
Тобі в подарок яблука подарять, якщо ти такий трактор, трактор такий буду купляти.
Я думаю, якщо ви купите такий трактор, вам подарять стопудово, Василь Дмитрович.
Навряд.
Та, звісно.
Тому що це, оця штука коштує чотири.
Василь Дмитрович, кстати, є на YouTube каналах у мене.
Серйозно?
І він у мене такий е, звізда на все на YouTube.
Ні, я зараз просто трошки, знаєте, вспомню, бо багато чого змінилося за п'ять років, багато техніки, знаєте, не було раніше такого вибору, там ще п'ять-шість років назад були, але не такі.
Ага.
То раніше це Фотон.
А це ви для Тіктока, я понял.
Да, да, я постійно, постійно.
І це що я знов сьогодні в Тіктоці буду вас?
Ну да, Василь Дмитрович, ви сьогодні звезда.
Ну ти в Тіктоці ж не дивишся Тіктока, ти YouTube дивишся.
Ну.
А, YouTube, я YouTube дивлюсь, правильно.
Шорти, шорти дивиться
Так
Я YouTube.
короткі.
що сьогодні оплачуєте, чи коли там перший взнос, все, і завтра вам вже післязавтра можуть привезти, дивіться.
Це треба дзвонити до його на фронт.
Ми за сороківкою приїхали.
Василь Дмитрович, а що скажете? Кажуть, що пшениця померзла у людей. А що у вас?
Не пшениця, а померз це є, овес трошки.
Не пшениця? А у вас трошки.
І схилився ячмінь.
Дивіться, компресор є ще на тракторі. Є.
Там не тільки компресор, там є і гідравліка.
Во.
Це не компресор,
А, це ресивер.
Ресивер.
це, це не ресивер, сина.
А що це?
Він не повинен бути ресивером із, із заливною, це тільки масляний бачок.
Це що це?
А ось ресивер, дивись.
А ну.
А, точно, да. Це розширительний на масло.
Оце ресивер.
О, все.
Ось в чому діло. Тому що, а це фільтр із е,
Короче, лучше зараз Василя Дмитровича на роботу возьмемо.
Да, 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 це два інша насоси, да, Василь Дмитрович, правильно?
е, цього. Ні, я, я можу продавати. Да, це насос, це на рульове, а це на гідравліку.
Да.
Так.
Маса, включаємо, виключаємо.
Включає маса, так. Далі ось тут оце коробочка, о, де ключиком включаєш і виключаєш.
Угу.
А якби її не було, прийшлося б тут шморгати, повитягувати.
Угу. Угу.
Знаєте?
Так що Василя Дмитровича беремо до нас на площадку, хай продає нам трактори.
Да, да.
<laughs>
Можна, можна.
А він ще може із черпака робити кріплення трубам.
Да, да. Я, я в себе на Сінтаї, да, у дружини черпака взяв із цього Нержавейки. І так добре оці трубки забіться. У мене і Сінтаї вони тут. Ось вони болтаються тут, тут дві тут.
Ага.
А вони в Сінтаї довгі і тако болтаються. Де я їх до корпуса з'єднав, все, отак.
Ну все, бачите, ви мене вже проконсультували, я вже буду знати, що хоч людям розказувати.
Ну, вас, вас, так. Це до прицепа, да, це туди. Ну, діло в тому, що тут я їх не хвалю, китайські гідравліки. А чого не хвалю? Знаєте чого?
Mm.
Одним рычагом один циліндр опускає, а другий циліндр подимає.
Угу.
А воно повинно, як совєтський бути, щоб одним циліндром і те, і те.
Угу.
А тут...
Ну, а що ви скажете? Вона з'явилася, може, пару років назад, це принудительна навіска, типу, що можна, якщо ви пробили скат, наприклад, на ньому і підняти, чпьок, обслужити колесо і поїхали далі.
Так. Ну, ну, ну. Да, да. Ну це таке можна, да. Но діло в тому, що це не тільки підняти, це тільки трактора.
Ні, ну, принудительно це не рахується підняти. А, ну да, логічно, логічно, все логічно.
А принудительно це
Я щось думав наоборот, да-да-да.
А кажеться, я нічого не знаю.
тоді, коли, наприклад, знаю, знаю, знаю.
<laughs>
Ні, ну правильно, в основному є.
От, наприклад, прицепа при, приподняв, а він не хоче пускатися. Принудительно можна опустити раз. А по-друге, як починаєш орати, коли чуть-чуть земелька примерзла, то принудителем донизу опускаєш і чуть-чуть колеса будто би піднімаються, но силою плуг у землю йде, аби тільки зорвати кромку.
Ага.
Зорвав кромку, далі вплаваєш і пішов, вже все. І слідуючий раз вже легко орати. Це перший раз зайти погано.
Так, Василь Дмитрович, побіжав я виїжджати трактором. Зараз буду обзорчики робити.
Давайте, давайте, все.
Гар...
Робіть, робіть. А ми пройдемо тако тут.
Дякую, дякую.
Це, це за мільйон, це я бачу.
Гуляйте. Мільйон шістдесят вроді, Білорус.
Да, я на йому два роки відпахав.
І як?
Е, Хороший трактор.
Хороший трактор.
Хороший трактор. Мені попав просто сам білорус.
Угу.
Хоч кабіна була десь українська, там написано було. Ну сам цей нормально.
Угу.
Я, я хороший.
Дякую, Василь Дмитрович, за інтерв'ю маленьке. Дякую.
Да, я на йому отработав. Отдихаючи, знаєш, і ніде пломби не зірвав. А сусід у мене працював разом зі мною, дядьку.
Ага.
Да доганяйте мене, як ми орали разом. Доганяйте мене. Я кажу, не можу, в мене більш газу нема. Давайте накрутимо топливного насоса. Ні, я кажу, у мене пломба стоїть. Ви думаєте, до осені ми допрацювали, у його колінвал накрився. Да він на ремонт здав, а на мого сів.
Побіжав я. Гарного дня.